Потужні сонячні панелі з акумуляторами встановили у Чернігівській школі №33. Їхнє використання дозволить навчальному закладу працювати в автономному режимі впродовж 20 годин. Нині нове обладнання вже забезпечує роботу системи вентиляції та подачу світла в шкільне укриття. Нагадаємо, саме тут в лютому-березні 2022-го від масованих рашистських обстрілів ховалися сотні містян.
Коли під час активних бойових дій в підвалі знаходилося 250 людей, адміністрація школи, вчителі були разом з жителями мікрорайону, були діти, були люди похилого віку, і цього настільки не вистачало. І тому, оскільки ситуація ще є, ми знаємо, що може не бути світла, ми працюємо в очному режимі. І для забезпечення освітнього процесу і в такій ситуації це просто необхідно.
33-я школа стала другою в місті, де з'явилося альтернативне джерело живлення. Зараз тут функціонують 20 сонячних панелей з потужністю 10 кВт. Їх встановили у межах першої частини проєкту Energy for Ukraine за підтримки благодійного фонду «Нова Ukraine». Виконання робіт, передбачених другим етапом проєкту, благодійники розпочнуть незабаром. Встановлять таку ж кількість панелей та додаткові акумулятори, що дозволить забезпечити максимальний запас електроенергії.
Це проєкт, який був запропонований нашими американськими спонсорами компанією Nevados, яка займається певними проектами в сонячній енергетиці в Штатах, саме як комерційна компанія. Вони зараз активно займаються збором коштів на ці проекти. Саме цей проект цієї школи в Чернігові передбачає два етапи. Зараз реалізований перший, на нього пішло приблизно 25 тисяч доларів. Другий буде приблизно такий самий, трішечки менше за вартістю.
Як розповів представник підрядної організації Олексій Шишканов, після виконання другого етапу проєкту вони планують збільшити кількість споживачів альтернативного джерела енергії.
Така сама система, потужність плюс 10 кВт і плюс 20 кВт годин резерву. Будемо додатково ще разом зі школою обирати додатково споживачів, які будуть працювати в автономному режимі. Установка може працювати спокійно 10 годин, в залежності від навантаження.
33-ю школу обрали не випадково. Головний критерій – наявність великого укриття, яке необхідно забезпечувати світлом під час планових або аварійних відключень. Як розповів начальник управління освіти Василь Білогура, напередодні встановлення сонячних панелей у навчальному закладі капітально відремонтували покрівлю.
На цьому навчальному закладі ми відпрацюємо пілот. У нас є попередні розмови про те, щоб проаналізувати і несучу спроможність, і стан покрівель на інших навчальних закладах. Звісно, аналізуючи потребу по кожному об'єкту, приймаючи рішення з фондом, який навчальний заклад тут Ну, місто буде долучатися в підготовці якраз стану покрівлі для того, щоб далі можна було реалізувати проект по встановленню панелей і не турбуватися, що через досить короткий час треба їх буде демонтувати для того, щоб зробити обслуговування чи ремонт покрівлі.
Допомагає налагодити комунікацію місцевої влади з благодійниками волонтер Ілля Деречин. Нині він активно залучає міжнародні організації, аби ті підтримували Чернігів, який став для нього другим домом. Після того, як рідне місто Іллі опинилося в російській окупації.
В цьому проєкті я виступаю як експерт, тому що я з галузі сонячної енергетики і вважаю за дуже важливо, щоб забезпечити всі заклади шкільного навчання, лікарні автономними системами живлення з огляду того, що наша інфраструктура енергетична страдає від обстрілів Російської Федерації. Такого роду проєкти нададуть змогу не тільки автономно живитися, але і в подальшому зекономити кошти на електропостачання.
Василь Білогура підтверджує, функціонування системи автономного живлення у цій школі дозволить заощадити значну частину коштів та у майбутньому направити їх на розвиток системи освіти.
Попередньо ми дивилися по середньому споживанню річному електроенергії, і я думаю, що після завершення всього проєкту, якщо система буде функціонувати так, як ми проговорили, це дасть можливість десь економити до 25 до 30% річного споживання електроенергії навчальним закладом. Це досить суттєва економія.
Також спільно з партнерами по проєкту управління освіти обговорило включення в навчальний процес уроків із зеленої енергетики. Основна ідея полягає в тому, щоб ознайомлювати учнів з системою альтернативних джерел енергії.